Всім привіт, мене звати Яна, я вас вітаю на своєму книжковому каналі, але сьогодні ми говоримо про мою творчу майстерню і про створення листівок. Якщо ви помітили, на моєму каналі з початку жовтня, коли відповідно почали відео виходити кожен день, на заставках фон з такого крафтового пом'ятого паперу змінився на сірий, а ось відео про майстерню він змінюється на білий. Це такий вам невеличкий ідентифікатор до того, що зараз відбувається. Відповідно, білі відео це будуть про майстерню, стандартні, звичайні відео вони на крафтовому папері, а коли я буду робити якісь там особливі такі чи ось марафони, знову ж таки фон буде мінятися залежно від тематики відео. І ось сьогодні знову ж таки будемо говорити про осінні наклеєчки, які я створила для своєї майстерні, але для початку я вам покажу скетчбук, тобто все почалося з того, що був осінній настрій, і я намалювала ось такі жолуді. Насправді це не цілком малюнок, тому що деякі з них є акварель плюс туш, деякі ось такі колаж наклеєний. Далі були грибочки. Я їх малювала на ось таких окремих листочках, але просто повклеювала сюди, щоб вони не загубилися, ну, відповідно, щоб десь використати якісь незаповнені сторінки, тому що мене дуже нервує, коли там папір не використаний. Ось тому я отут повклеювала ось ці грибочки. Тут ще в мене є мухоморчик ззаду мене, він мені найбільше сподобався, тому я його лишила на своєму мудборді. Ну і, власне, я це все вирішила втілити в наклейки. Ось тепер вони перед вами. Це ось такий конвертик, в якому є, відповідно, набір з двох наклейок. Ось так вони виглядають. Це, відповідно, серія з грибочками, а це, відповідно, з жолудями. Кожна наклеєчка відклеюється по периметру і надруковані вони на матовій плівці. Тобто вони не блікують, не відблискують, тому що може бути глянцевий варіант і матовий. До речі, враховуючи, що в мене дуже великий досвід роботи власне сфері друку, я вдало можу вибирати загалом матеріал, який буде використовуватися для друку наклейок, тому що я чітко розумію його властивості і можу пропонувати для тієї чи іншої цілі. Ось саме ці наклейки, цей набір, вони йдуть для використання у ваших булет-журналах, щоденниках, ну, тобто на чомусь такому, тому що вони не ламіновані, тобто вони тонші за своєю структурою, але вони якраз найкраще виглядають для ваших осінніх розворотів в щоденниках. Це все можна придбати в моїй майстерні в Paper Lion. Забігайте, там вже також багато всього цікавого. І, до речі, якщо б вам було цікаво послухати не загалом тільки ось про мої малюнки, про там асортимент, який я буду пробувати в своїй цій майстерні робити, ну і загалом про цю всю історію, як вона там в мене буде розвиватися. От якщо б вам було цікаво дізнатися взагалі, як створюються ці наклейки. Тобто, про що я говорю? Як з оцієї сторіночки вони опиняються На ось тут. Тобто я можу вам повністю розповісти процес від оцифрування, попадання в графічний редактор, створення контуру для того, щоб наклейка могла потім відклеюватись по периметру, та й загалом порадити, що як краще в цій сфері вам обирати, використовувати, якщо ви також би хотіли створити якийсь свій мерч чи там просто свої наклейки. Тому, якщо би вам було цікаво, то обов'язково напишіть про це мені в коментарях. Можливо, я би от в межах своєї цієї майстерні також зняла таке відео, ну, не знаю, навчальне, менторське, тому що я вже в тому віці, що мені хочеться ділитися своїми знаннями. Що ж, на цьому я буду завершити своє відео. Якщо вам було цікаво, корисно, ставте лайк, підписуйтеся, забігайте до мене в майстерню, купуйте наклеючки і робіть неймовірний осінній настрій у своїх щоденниках. До нової зустрічі! Па-па!